Пропоную вашій увазі короткий огляд проблем, з якими стикаються військовозобов'язані, які претендують на відстрочку від мобілізації. До речі, не забувайте ставити лайк та підписуватись. У мене стисло про корисне. Одна з поширених проблем виглядає наступним чином. При відмові відстрочці від призову Т Ц К та С П направляє військовозобов'язаному письмове повідомлення встановленого зразка. В окремій графі повідомлення зазначається інформація про причини відмови. Аналізуючи найвживаніші з них, розумієш, що у випадках, коли людина має фактично сто відсотків право на відстрочку, Т Ц К починає чіплятися за суто технічні помилки та нестиковки. Наприклад, що надані документи не були завірені у нотаріуса, або що довідка про інвалідність дитини не відповідає затвердженій законодавством формі. А ще іноді буває, що людина не з власної вини не може отримати підтверджуючі документи для реалізації права на відстрочку. Як, наприклад, студент, якому виш надав довідку здобувача освіти, де була невірно вказана послідовність навчання, адже університет свого часу надав некоректні відомості до єдиної електронної бази з питань освіти. Процес виправлення даної помилки може бути складним, виснажливим і завершитися пізніше, ніж студент отримує наказ про розподіл до військової частини. Право на відстрочку від призову, якщо вірити статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зокрема, надає утримання повнолітньої дитини з інвалідністю. Але що робити, якщо батько дитини вже не проживає з сім'єю, але при цьому вчасно сплачує аліменти? Чи потрібно це підтверджувати? Якщо так, то якими документами? Важливі запитання, відповіді на які, можливо, доведеться шукати, підіймаючись сходами до приміщення місцевого Т Ц К з повісткою в руці. До речі, постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят взагалі не вимагає надання доказів про утримання повнолітньої дитини з інвалідністю для підтвердження права на відстрочку. Для цього достатньо підтвердження інвалідності та родинних стосунків. Ну і найбільш розповсюджена проблема, з якою стикаються військовозобов'язані, які претендують на відстрочку від мобілізації, це направлення на військово-лікарську комісію ще до подачі заяви про відстрочку, а одразу після проходження комісії вручення бойової повістки. В таких випадках я рекомендую ігнорувати проходження В Л К до отримання відповіді на заяву про відстрочку. А якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.